Цей браслетик нам віддали після зважування. Я з ним приймала душ, я з ним спала, щоб виграти. І виграла.
Браслетик зі словами «Підтримую ЗСУ» став щасливим для юної спортсменки Юлії Огнівко. 12-річна школярка займається тхеквондо 5 років. Раніше виступала у категорії юнаки, у 2022-му дебютувала у кадетах. Саме у категорії кадети було найбільше поєдинків, все через велику кількість учасників 2008-2010 років народження. Також на благодійному турнірі змагалися юнаки та юніори. З-поміж наймолодших представників – шестирічні тхеквондисти. Загалом майже 90 спортсменів з різних міст України.
Представники тхеквондо з Івано-Франківська, з Кам'янця-Подільського, з нашого міста Хмельницького, не лише з нашої спортивної школи, ще є з ОСФВУ, вихованці «Динамо», тобто долучилася велика кількість саме спортсменів тхеквондо. Наша Хмельницька ДЮСШ номер 3 виступила ініціатором саме цього збору благодійного, збір саме автівки для Збройних сил України. Ми проводимо серію турнірів.
Зустрічі відбувалися на одному даянгу і ще один тренувальний розгорнули поруч.
Зібрані всі учасники, які хотіли долучитися до благодійного турніру. Новачки відносно ми ставили більшості з новачками, титулованих, бо є і призери, і чемпіони України між собою ще побили. Змагання проводяться по стартах, по нових правилах. Стараємося дотримати всіх максимальних вимог. Якщо один із спортсменів виграв два раунди підряд, відповідно, третього раунду вже немає. Якщо 1-1 по раундах, тоді додається третій раунд. Стараємося новачків і всіх привчати до правил, новітніх правил змагань.
Спортивно-благодійний проєкт у ДЮСШ номер 3 стартував на початку грудня. За цей час влаштували вже 6 турнірів. За їхніми підсумками мають на меті зібрати кошти на придбання автівки для наших захисників, а це понад 4 тисячі доларів.
Проведено 6 турнірів на сьогоднішній день, а саме це футзал, тхеквондо ВТФ, теніс, веслування на байдарках і каное, шахи та фехтування. Зібрано орієнтовно на сьогоднішній день 120 тисяч, завдячуючи допомозі меценату, це Басалай Андрій Володимирович, він є батьком вихованок нашої спортивної школи відділення тенісу. І саме він допоміг добрати кошти, які не вистачало на автівку для військових.
Цього тижня у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 відбудеться завершальний у 2022-му благодійний турнір, цього разу з тенісу настільного. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.